Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі з двадцятого по двадцять шосте жовтня нові акції. Напій відживчик кола за шістнадцять гривень триста тридцять мілілітрів. Оранж напій, також відживчик шістнадцять гривень. Такий варіант теж акційний, шістнадцять гривень, яблуко. І за шістнадцять гривень лимон. Напій безалкогольний, сильно газований від Біола чотирнадцять гривень пів літра. За дев'яносто дев'ять гривень ось таке яйце сюрприз, воно більшого розміру. Наприклад, в порівнянні з ось такими розмір більший. Акції акціями, але новинки ми теж з вами не минаємо в огляді. Ось така крем-паста двісті грамів. Бачу, тут і горіх лісовий є намальований, а тут печиво. Так, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, не акційна. Напій безалкогольний, сильно газований, дев'ятнадцять гривень, триста тридцять мілілітрів. Плівка харчова вісімдесят метрів довжина, сорок чотири гривні. Чай чорний розсипний Ахмат Ті Грей Граф сімдесят п'ять гривень за сто грамів. Також є пакетований сорок два пакетики в упаковці, ціна сімдесят одна гривня. Така пачка ніби на двадцять, але тут, бачите, аж сорок два пакетики. І ще є ось такий варіант, теж сорок два пакетики за сімдесят одну гривню. Акційна ціна на каструлі. Вони йдуть в комплекті із кришкою, торгова марка Густо, діаметр двадцять два сантиметри, чотири і сім літри об'єм, триста сімдесят дев'ять. Такий набір, мішок кондитерський і сім насадок. Вони є більшого діаметру, сімдесят сім гривень такий набір коштує. Кондитерський мішок багаторазовий, довжиною сорок, не сорок, а тридцять. Ось цей акційний, дев'ятнадцять гривень. Так, питання є. <laughs> Питань нема. Давайте подивимося, може це був якийсь один акційний. По двадцять дев'ять, ці по двадцять чотири. Хопа-хопа, Америка, Європа. Так, це є довжиною тридцять сантиметрів. Так, знайшла я акційний варіант мішків. Бачите, тут така етикетка зверху, тобто вони є різні. Акційні ось такі, довжиною тридцять сантиметрів, діаметр п'ятнадцять.
Супер знижка на ось такі силіконові пензлики, широкі вони йдуть, ціна двадцять дев'ять гривень. І вони ще бувають у білому кольорі. З дерев'яною ручкою пензлики силіконові по сорок чотири гривні. Є рожеві, фіолетові та зелені. тридцять дев'ять гривень вінчик для збивання, працює від батарейок і вони в комплект не входять. Кольори ручки є різні. Пам'ятаю, були ще коричневі. вісімдесят вісім коштує форма для випікання силіконова, кругла на шість порцій. Є ще вони в зеленому кольорі. Так, прихватка за двадцять сім гривень силіконова. Так, форма. Такі кулі виходять, їх шість штук. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ці, до речі, теж акційні, сорок дев'ять гривень, виходить чотири кулі. Форма для льоду. Ніж кухонний для шинкування. двадцять дев'ять гривень. Теж досить суттєва знижка. Ручка не дерев'яна, це пластик, імітація дерева. По тридцять дев'ять гривень ложка, зажим для пакетів. Так би мовити, два в одному. Ці виделки та ложки поштучно, акційні ціни тридцять чотири гривні, що ця, що ця. А от ножі це є набір, дві штуки, п'ятдесят дев'ять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень ось такі ножі для хліба, металеві з дерев'яною ручкою. сто дев'ятнадцять гривень сокира кухонна. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою за п'ятдесят п'ять гривень. До речі, в іншій Аврорі не бачила ножів з цієї колекції з візерунком, а тут, бачите, є і ціна дешевша, ніж ложки та виделки, двадцять дев'ять гривень за штуку. І чайні ложечки є з таким самим візеруночком, двадцять чотири гривні за одну штучку. Колись мене запитували за ось такі десертні виделки, є вони в Аврорі, бачите, ось такі, бувають на них час від часу акції, цікаві з переливом кольору. Зараз на акційні двадцять дві гривні. Такий набір приладдя столового, виделка та ложка дитячі по тридцять дев'ять. Пакети для продуктів паперові дев'ятнадцять на одинадцять на тридцять сантиметрів, п'ятнадцять штук за двадцять дев'ять гривень. А що зразу для продуктів? Я думаю, тут багато чого можна собі запакувати.
Рубрика «Добрий день». <laughs> Коли я хотіла акції на сковорідку, не було. Коли я купила, є акції. Що робити? Купити ще ось цю? Бо мені насправді треба було більшого діаметру на двадцять шість сантиметрів, а це двадцять чотири. Теж ніби нічого. триста сорок дев'ять гривень. А ну пишіть, брати, не брати. Непога-, е, фірма, до речі, досить хороша, непогана. За вісімдесят вісім гривень фруктовниця, фруктівниця металева. Я таку маю, користуюся, все вона гарно служить. Ну, метал є метал. вісімдесят вісім ціна. Набір стопок у чохлі. Вони є трошки більші, знаєте, при бажанні можна такими і чай попити. вісімдесят вісім – це за набір з чотирьох штук в такому, е, з екошкіри чохлі на замку. сто дев'ять гривень акція на набір стопок скляних шість штук. Вони тут мають різні надписи веселі. По сорок п'ять мілілітрів об'єм сто дев'ять. Скляна форма для випікання запікання два літри об'ємом сто сімдесят дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять такі салатники глибокі, двадцять один сантиметр діаметр. сімдесят чотири гривні коштує салатник двадцять два з половиною сантиметри. Так, це не він, а це ось такий, більш квадратний. сто дев'ятнадцять гривень, двадцять чотири сантиметри. Соковитискач ручний і одразу глечик на один літр. Дуже зручно, можна витиснути сік і одразу зробити якийсь лимонад чи що. вісімдесят вісім гривень ціна. По шістнадцяте листопада на ось такі тарілочки буде акція, ціна дев'яносто дев'ять. Так, а до речі, всі акції по двадцять шосте. Це так вибірковий асортимент, це з попереднього тижня, точніше навіть двох, та, ем, акція ліквідації. По тридцять дев'ять гривень такі от тарілочки з лавандою, дев'ятнадцять сантиметрів діаметром, тридцять дев'ять і салатників теж тридцять дев'ять гривень, п'ятнадцять з половиною сантиметрів. По п'ятдесят п'ять гривень бульйонниці скляні на п'ятсот мілілітрів. З таким малюнком, малюнок з одної сторони. Бульйонниці ось такі, тут об'єм чотириста десять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. І салатник скляний за тридцять три гривні, таке темне скло, діаметр дванадцять сантиметрів. Такі скляночки з подвійними стінками по вісімдесят вісім. І ось такий врубчик теж по вісімдесят вісім. Ємність для сипучих продуктів на півтори літри, тридцять дев'ять гривень. Кришка на закрутку.
Контейнер квадратний, літр та двісті мілілітрів, сімнадцять гривень. Вищі контейнери для нарізки по п'ятдесят п'ять гривень. Нижчі в таку ж саму ціну. Не акційна, а ці акційна ціна. Набір салатників три штуки. Вони всі однакові, малюнок, такий от рельєфність у них однакова, кришечка, то, що вони відрізняються об'ємом. Не знаю, чи тут десь прописано, є пів літри, літр та два літри об'єм. І три варіанти кольорів. сто сорок дев'ять гривень за три одиниці. Акційна ціна вісімдесят вісім гривень на ось таку ємність із вкладкою відерцем таким. Зручно зберігати огірочки мариновані або оливки, знаєте, щось, що зберігається в рідині. Такі прогумовані силіконові рукавички. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Декілька варіантів є малюнків. Салатник на два з половиною літри тридцять дев'ять гривень. Рушник для обличчя махровий з золотим орнаментом сто сорок дев'ять гривень. Та ще подивимося, який тут є розмір їхній. сто відсотків бавовна. Ой, не пишуть розмірів. Шкода. Давайте так розподивимося вже. Ну, більше вони. Тут, мабуть, дев'яносто, дев'яносто на п'ятдесят плюс-мінус, так вам на око скажу. Рукавички нітрилові вісім штук і два пакети зі застібкою за тридцять дев'ять. Такі рукавички одна пара тридцять дев'ять гривень. І звертайте увагу, що вони є різних розмірів. Отут можна прикласти руку і поміряти, який у вас розмір руки по ширині. Бачите, в мене трошки менше, ніж S, може бути M і L. Це важливо. Бо якщо візьмете за велику, буде вам сповзати, а візьмете за маленьку, то швидко порветься, бо важко буде одіти. Така губка щітка для миття посуду за п'ятнадцять гривень. А це новинки, досить високі рукавички, бачите, ще з такими манжетами, ну вони, мабуть, аж до ліктя будуть. Ціна сорок чотири гривні за одну пару. Бачу лише розмір L, можливо, будуть ще інших розмірів. Подивимось. Знаєте, що мені цікаво, чи дивитеся ви мої відео всі, чи лише інколи як вам попадеться? <laughs> Бачу ось ці новинки, просто вау. Бачили ви чи ні? сто двадцять дев'ять гривень килимки прогумовані. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів, дванадцять штук за тридцять чотири.
Набір губок кухонних п'ять штук сімнадцять гривень. Поліроль Торпед п'ятдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів. Набір поліролі Bubblegum сто мілілітрів та губка п'ятдесят чотири гривні. Така поліроль сімдесят одна. Автошампунь. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Так, поліроль знову ж таки, але це вже для гуми. Ціна сімдесят чотири. Такий концентрат автошампунь шістдесят дев'ять п'ятсот мілілітрів. Автошампунь сорок одна гривня. Свічка дев'ять гривень, свічка запалювання. Мастило по п'ятдесят п'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень коштують колготи утеплені двісті тридцять ден. Але вони йдуть з імітацією капрон. Тобто всередині вони ось такий мають утеплювач, а ззовні виглядають як капронові. Тобто чорний тонкий капрон на вигляд, хоча насправді теплі. Наколінники дитячі для повзання дев'ятнадцять гривень. Кошик для зберігання речей текстильний за дев'яносто дев'ять гривень. Цей більшого розміру, а я колись купила меншого і собі організувала дитячі резинки, заколочки. Тут теж можна щось організувати, щоправда, вже можна щось більше, тому що і корзинка більша. До речі, досить гарне виконання. шістдесят дев'ять гривень. Штора сонцезахисна. Розмір її метр двадцять п'ять на сімдесят сантиметрів. Суперклей Атлант Тюбик одинадцять гривень. сто дев'ятнадцять гривень. Сумка універсальна, шкірзамінник з довгою ручкою. Ось ця ручка, позаду, бачите, є кишенька на замочок. Тут ось таке кріплення. сорок дев'ять гривень коштує гаманець чоловічий екошкіра. Ліхтарик, вимикач лед. Він працює від батарейок. Має ось такі магнітики, може кріпитись до металу. сто дев'ятнадцять гривень. Батарейки в комплект не входять. Так, це є ароматизатори автомобільні. тридцять чотири, по двадцять дев'ять, ароматів є багато. Ці такі фігурні по сімдесят сім, такі мішечки по двадцять чотири. У мене знайома казала, що кладе такі мішечки у шафу і відкриває, а в шафі такий аромат гарний. По п'ятнадцять гривень такі підвіски ароматизовані, такі флакончики скляні, ціна двадцять чотири.
сто п'ятдесят дев'ять гривень ліхтарик лінійний. Лампа лед з датчиком руху сто п'ятдесят дев'ять. Ремінь чоловічий із екошкіри за п'ятдесят п'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень рослинна штучна у горшку. Давайте перевіримо, чи це вона. Так, це ось такий варіант. По двадцять дев'ять гривень коробки подарункові. Вони продаються у розкладеному вигляді, складаються. І, як бачите, є різні малюночки. Можна комусь гарненько оформити подарунок. Ось такий декор для дому, рослинна штучна у горшку. Така дівчинка, яка надуває жувальну гумку. сімдесят сім гривень, є ці дівчатка у різних кольорах. І ще ось такий синій колір. Прожектор за сто дев'ять гривень. Хто не бачив, є космонавти, проектори за триста дев'яносто дев'ять. Лазер-указка, ліхтарик сорок дев'ять. Приїхав новий декор. Такі гілочки. Давайте проскануємо. вісімдесят вісім гривень це ось така одна гілочка коштує. Іграшка, подушка кіт дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять ось така свинка. Кактус, м'яка іграшка сто сорок дев'ять гривень. В такому горшку з ногами. Набір фломастерів кольорових десять штук за п'ятдесят п'ять гривень. За двадцять дві гривні набір фломастерів двохсторонніх. Блокнот за сім гривень. п'ятдесят дев'ять гривень набір блокнотів три штуки на тридцять два аркуші. п'ятдесят п'ять гривень блокнот формату А п'ять на вісімдесят аркушів з котиками. По тридцять сім гривень ось такі блокноти формат Б шість, вісімдесят аркушів з квітами. сімдесят сім гривень блокнот формату А п'ять із золотим тисненням на спіральці. Набір зубних щіток три штуки тридцять дев'ять гривень. Вода міцелярна Kleenex чотириста дев'яносто мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Набір спонжів для нанесення макіяжу у чохлі три штуки п'ятдесят дев'ять. Такий варіант шістдесят дев'ять, чотири. Дуже симпатична олійка для губ. Торгова марка Ловіт сорок чотири гривні.
Трохи б'юті штучок подивимося. Набір вій тридцять чотири гривні. Підводка фломастер двадцять дев'ять. Бальзам для губ алоє двадцять дев'ять гривень. Тінт для губ за сорок чотири. За двадцять дев'ять гривень бальзам. тридцять дев'ять гривень олійки. Є лимончик, є кавун, різні. Такий тінт для губ грибочок сорок дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять гривень вирівнювач плойка для волосся. Таке дзеркало, ну, бачите, з декором текстильним сто шістдесят дев'ять. До речі, дзеркал є багато. Ось такі новинки дзеркала. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень набір інструментів для догляду за обличчям. Щіточка із ручкою за шістнадцять гривень. Пінцет за двадцять чотири гривні. А ще буде багато новинок. Крабики, наприклад, але подивимося згодом, коли розкладуть.